Допомога Збройним силам України. З, одночасно із загостренням ситуації на тій чи іншій ділянці фронту збільшується кількість звернень військових частин про допомогу з нашого бюджету. Станом на сьогодні ми з бюджету помогли на сто сорок три мільйона гривень, менше ніж в минулому році, але я ж хочу також звернути увагу, що це пов'язано з тим, що в нас внаслідок прильотів, які були по нашій громаді, це також левова частина затрат сьогодні йде на відновлення і на допомогу тим людям, які постраждали внаслідок прильотів. Також ви знаєте, що в нашій громаді діє програма, яка надає допомогу всім мобілізованим. Ця програма запрацювала в минулому році, то хочу сказати, що в цьому році уже по цій програмі з бюджету виділено майже п'ятнадцять мільйонів гривень, що також майже в три з половиною рази більше, ніж це було минулого року. Є багато, скажу, відмов по цій програмі, тому що <clears throat> до нашої громади також звертаються військовослужбовці, які є не жителями нашої громади. У нас визначений чіткий перелік. Також хочу зупинитися по допомозі постраждалим від військової агресії. Якщо взяти за період повномасштабного вторгнення, це ми беремо дві тисячі, ну, двадцять другий — двадцять п'ятий роки, взагалі з міського бюджету було виділено на допомогу двадцять три і вісім мільйона гривень. Звернулося сто дев'яносто дев'ять осіб. Тоді як в дві тисячі двадцять п'ятому році звернулося сто тридцять дев'ять осіб, було виділено сімнадцять мільйонів гривень. Тому самі розумієте, як цифри, двадцять три і вісім мільйона з початку повномасштабного вторгнення, і з них сімнадцять мільйонів це саме тільки в цьому році. Також хочу звернутися, що всі постраждалі мають можливість допомогу отримати, мають звернутися до нас в Центр оперативного реагування, є телефони, звертайтесь, будь ласка, всі, всі, хто звернувся, проводиться обстеження. Ми з міського бюджету <clears throat> також передбачили видатки на виготовлення проекту і виготовлення експертизи по кожному, хто звернувся, для того, щоб визначити суму коштів, яку можемо допомогти мешканцям нашої громади. По їхньому зверненню в ЦОР виїжджає група спеціалістів, які обстежують це все. Потім виїжджає проєктант, який дивиться і обраховує, яка сума збитків надана саме цьому заявнику, який звертався. На цей проєкт робиться експертиза, і відповідно від цієї суми, яка зазначена в проєкті, частину коштів ми відшкодовуємо з бюджету нашим мешканцям. Ну, триває війна, є виклики, над якими працюємо.